Вітаю всіх! Сьогодні тема, знову тема про хрещення діток. Чи впливає хрещення діток на їхній стан? У мене перед цим, друзі, був матеріал, і деякі коментували, що, що це неправда, що потрібно декілька, щоб було енергоаналізів. Ну, сьогодні я вирішила вам зібрати енергоаналізи, які я робила, ну, от у мене в двадцять другому році, в двадцять першому році. Діток, всім діткам я робила енергоаналізи, але е, з минулого року я почала відмічати діток, запитувати у батьків, чи були вони хрещені чи ні, тому що коли приводять дитинку на енергоаналіз, а її поле просто все пробите в дирках, цього не повинно бути. Дитяче поле, воно має бути суцільним, воно має бути без дірок, воно має бути насичене енергією, тому що дитинка на стадії, ще вона тільки формується, її захисний купол ще має бути дуже, дуже-дуже міцним. Так от, друзі, подивіться на екрані. Я сьогодні спеціально зробила матеріал. Ви бачите, це енергополя п'яти різних діток. Всіх їх об'єднує одне, вони не крещені. І їхні всі, їхні всі енергополя, ось дивіться, вони з такими дирками я обвожу, от з дирками. У всіх діточок об'єднує отакі дірки. Крім цього, крім такого стану, от дірки, от дірки. І, до речі, вчора, от вчора ми робили, дивіться, двадцять п'яте нуль восьме, ми робили енергоаналіз ось оцій дівчинці. Дівчинці шість років, і, до речі, мама сказала їй, що вони збираються дитинку хрестити, і там через певний час, як тільки вони покрестять, вона прийде, ми зробимо також енергоаналіз, щоб подивитися, чи, чи відбулися зміни в її енергополі. Друзі, у нехрещених діток, крім того, що отакі енергополя, от подивіться, з такими дирками, оці всі дирки, що я обвожу, вони викликають у всіх однакові симптоми. Це страх, постійний страх, постійна втома. Далі наступний симптом, який створюється цими дірками, цим стресом і виснаженістю, це йде низька енергія органів. Ось табличка, це енергетичний баланс, це стан правої та лівої частини енергії, правої та лівої частини органів. Майже у всіх дітків нехрещених об'єднує низька, дуже низька енергія органів.
Я вам показую, провожу чорточку. Ось показник, оце показник низької. Органи мають бути, енергія органів має бути ось на оці зелені, на оці зелені шкалі. Майже у всіх дітків, у майже у всіх діток показники, от, от де я провожу, ось такі показники, навіть ще нижче, енергія органів занижена, а при, при е, тривалому такому стані з'являється дуже багато хронічних хвороб, і батьки, батьки ходять, ходять по лікарях, тому що незрозумілі симптоми, тому що показує картина е, всього організму, да, незрозуміла. І, до речі, у мене в минулому році була дівчинка нехрещена, і у неї показувало, от у неї показувало дуже низький, низька занижена енергія була по очах. Як пізніше я, я узнала, то вони потрапили таки до офтальмолога, тому що там, е, там якась на, іму, на імунному, майже на імунній якійсь там е, рівні була, почалася хвороба очей, а енергія органів так і показувала дуже низька, і дуже низька енергія в імунній системі, низька була дуже енергія прям сильно правої, правого ока, лівого ока, нервова система. Так що, друзі, так, також отакий симптом, дуже симптом е, негативний, він об'єднує всіх діток. І, до речі, якщо звернете увагу, ось я обов'язково перед, перед енергоаналізом у діток, я питаю, хрещені чи ні, і я для себе відмічаю. Це двадцять п'яте нуль восьмого вчора був зроблений аналіз, і мітка, дитинка була не хрещена. Але позитивне те, що ми вчора у дівчинки, яка робила аналіз, ось її енергополе, бачите, скільки дірочок різних, я дала їй картину. От в мене підписана безумовна любов картина, підняла енергію, енергополе трошки вирівнялось. На наступній неділі ми ще будемо робити енергоаналіз, ми побачимо, який ефект, скільки протримається таке енергополе, щоб не вернутися до цього стану, до дірок. Це от двадцять п'ятий рік, в двадцять першому році також, ось подивіться, це нехрещена дитинка. Кармічні вузли я їй давала картинку також, і захист роду картина відновилась трошки енергополе. І ось у мене дівчинка, це в минулому році також накрещена, яке енергополе. Після енергокартини перегляду відновилось. Дуже, це дуже супер, дуже класно відновила картина. І подивіться, ось я вам казала, стрес шість шістдесят шість, і після перегляду картини, як він, він дуже знизився. Він ще високий, чотири шістдесят вісім, але він знизився. І подивіться, енергія тридцять один нуль п'ять. Після перегляду картини вона стала сорок п'ять п'ятдесят. Дуже класний результат, дуже класний. І якраз це тоді була дівчинка зі своїм братиком. Також от на момент аналізу не хрещений, ось його енергополе.
І стрес шість п'ятдесят чотири, енергія тридцять два. Я також дала картину. Картина називається у мене це «Лишений радості», як на українське перенести. Ну, «Лишений радості», так, треба перекласти на українську мову, я ще не звертала увагу на переклад свій. Стрес, стрес упав, і енергія, подивіться, була тридцять два і стала сорок два двадцять один. І ось як енергополе, просто енергополе, отак виглядає. Це вже ближче вам показую у діток, які не хрещені, не хрещені. І от доказуйте там, хтось може вірити, хтось не вірити, хтось вірити в церкву, не вірити в церкву. Але ось, наприклад, я вам покажу зараз дівчинка у мене, ось дівчинка із вадами слуху, дівчинка не чує. У нас вже скільки було? Раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сеансів. Дуже йдуть дуже, дуже позитивна динаміка, дуже позитивні результати, є зміни. Але ось є енергополе. При тому, що дівчинка з вадами слуху, у неї слуховий апарат, вона не чує, і в неї стрес навіть три сімдесят чотири. Подивіться, сьогодні чотири нуль шість, трошки вона перед школою хвилюється, але три сімдесят чотири. Тобто у дитинки, яка має стрес, у якої має бути завищений, тому що вона не чує, вона погано говорить, і організм він уже по замовчуванню знаходиться в стані постійного стресу, не стрес три сімдесят чотири і енергополе, яке гарне енергополе. І знову повертаюся до, як виглядає енергополе у некрещених діток. Отак виглядає енергополе. Але я, ну, я, я завжди сумніваюся, наприклад, також я не сумніваюся, я хочу, я хочу м, е, впевнитися, що я не помиляюсь. Тому я все рівно буду далі питати, питати у батьків, наступних батьків, крещена дитинка чи ні. Можливо, можливо, і буде таке чудо, що, при, що дитинка не крещена, в неї буде щільне енергополе, але, але поки із десяти діток, да, там, чи більше в мене зроблено, п'ять крещених, п'ять нехрещених, їхні енергополя відрізняються суттєво, просто суттєво. І їхній стан відрізняється. По, по описам батьків у всіх однаковий стан. Страх, паніка. Якщо дівчинки, вони просто бояться, вони не відходять від мами, вони постійно хочуть бати маму, вони постійно хочуть, щоб була поруч мама. Оці дірки, вони створюють відчуття присутності чогось холодного біля них. Енергія виходить їхня через оці дірки. Вона має бути енергія як захисним куполом, щоб дитинка, як, як всі оболочки, вона відчувала себе затишно. Вона не відчуває себе затишно з такими дірками. У неї буде відчуття постійно страху, холоду, відчуття присутності чогось поруч з нею. Це вже йдуть інші дітки, подивіться, енергополя, і як вони просто відрізняються.
Також, дивіться, двадцять другий рік, сімнадцять, сімнадцять років, двадцять четвертий рік, двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий рік. Всі енергополя, вони просто такі, як мають бути. Це, це хрещені дітки. Це хрещені дітки, тому різницю, різницю прям сильно видно в енергополях. Тому я вірю в те, що хрещення, воно захищає дитину. Я вірю в те, що від народження у нас всіх є ангел-охоронець, але саме хрещення, воно відкриває, воно відкриває безобмежений доступ для захисту ангелом-охоронцем. Йому дає більше прав, хрещення нашому ангелу-охоронцю, більше прав вчиняти дії по захисту до нашої енергії, до нас. Що, друзі, я вам дякую, але коментуйте, мені дуже цікаво ваші думки на рахунок цього.